Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологинею Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, друзі!
Рада вас бачити. І сьогодні для наших глядачів ми підготували дуже цікаву тему. Мені здається, що вона зараз буде надактуальною. Дуже багато в мережі е, порад від експертів, від астрологів, від інших е, е, знавців, фахівців про те, в чому ж зустрічати новий рік, які кольори. Тож, е, Інно, питання до вас. Що, що одягати українцям у новорічну ніч, аби привабити всі хороші події у наступному році? Які кольори обирати?
Так, що ж каже ведична астрологія на рахунок кольорів? Сприятливі кольори для зустрічі Нового року, саме календарного, це будуть ніжно-рожеві, ніжно-блакитні, молочні, всі світлі, там зіркою управляє місяць, можна прикраси надягати теж таких кольорів, рожевий кварц, голубенькі камні, перлини, все, що переливається. Також кольори будуть актуальні бежеві, пісочні, всі відтінки коричневого, шоколадні кольори, яскраво оранжеві такі акценти, але все-таки тут можна додати ще такий розширеніший прогноз по кольорах, те, що одиничка починається дві тисячі двадцять шостий з одинички, це все-таки колір сонця. От всі кольори, коли сходить сонечко, багряні, червоні, оранжеві, жовті. Тобто тут можна обирати від дуже такої ніжної палітри до яскравої. І ви будете на собі, ну, мати символ входу через колір, так? Це ж наш настрій, новий рік.
Клас, дуже дякую вам за пораду. Загалом, Інно, скажіть, які будуть енергії а, у двадцять шостому році? Чи дійсно цей рік буде таким, знаєте, сприятливим? І загалом, яким буде початок дві тисячі двадцять шостого? Тому що минулий рік, я пам'ятаю, коли ми робили записи, то а, дуже багато експертів попереджали, що дві тисячі двадцять п'ятий почнеться з трансформації, з переосмислень, з обнулення. То як почнеться дві тисячі двадцять шостий і що очікувати від початку нового року?
Тут достатньо позитивний початок, вже навіть те, що ми зустрічаємо Новий рік у четвер. Це один із найблагословенніших днів тижня у ведичній астрології, тому що четвергом управляє планета Юпітер, удачі, розширення, благополуччя, не знаю, там, духовних знань.
Покровительство Юпітера маємо в цей день. Ну і вона відповідає взагалі за щастя, за розширення можливостей, зростання у всіх сферах життя. Це дуже сильний і добрий знак для старту року. Вже плюсик ставимо, так, один. Далі плюсик ще той, що ми входимо на зростаючому місяцю. І це означає, що все, що ви загадаєте, має тенденцію збільшуватися, рости, розвиватися. Тобто енергія року про приріст, а не про втрати. Так, і також зірка важлива, під якою ми входимо. Місяць буде в енергіях Тільця, управляє Венера. Це вже говорить про насолоди, про смачну їжу, про веселі компанії, про танці. Ну, наскільки це можливо в військовий час. От, ясно, що сильно веселитись не будемо, але все рівно, все рівно це енергія розслаблення. Тільці, вони живуть насолодами. Тобто, ну, має пройти все-таки свято дійсності в розслабленні, в комфорті, що ми насолодимося. А то ми можемо і наготувати гарно, і вдягнутися гарно, і ялинка гарно прибрана, а настрою не бути, так? Не, не той настрій. Хочеться закритись, зашитись. Ні, тут якраз про товариство, про компанії, про такі шумні вечоринки, можна так сказати. Тому енергія буде сприяти святкуванню. І накшатра Рохіні, якщо бути точною, ми входимо на цій енергії, одна із найсприятливіших зірок у ведичній астрології. І символ цього року – це корета, корета або ж віз, навантажений добром. І ще цікаво, що в час там з копійками зміниться енергія і зайде друга зірка теж сприятлива, накшатра Мрігашира, символ якої олень. От, якщо у вас на ялиночці ви повісите, виходить санчата, так, з подарунками, от вам віз нагружений добром, які і олені везуть новорічні. Це буде вам символ Нового року, який буде приносити олень. Це теж про достаток, да, про подорожі, про рух вперед. Тобто в нас заходять дуже-дуже гарні символи в цьому році. І енергія цієї зірки, вона пов'язана з врожаєм, з народженням нового, матеріального, духовного зростання, задоволення від життя. Взагалі зірка така з музикою зв'язана, музична. От. Тобто головний посил – насолоджуйся дарами, які дає тобі саме життя, і використовуй їх на благо для розвитку, а не для страху. А питання від цієї зірки, які можливості ти недооцінюєш або упускаєш. Тобто тут рік буде давати всім, всім без виключення, нарешті можливості до, ну, прибутку, до якогось розширення, Е, девіз цієї зірки, ну, от у суспільстві прийнято вважати, що щастя не в грошах, але саме гроші дають людині можливість жити тим життям, яке їй подобається. То зірка не про жадібність, вона про достаток як ресурс для реалізації душі. Це матеріальний знак. Ми маємо фізичне тіло, духовне тіло, тут немає нічого поганого, щоб гарно, достойно заробляти. Оце посил нового року.
<laughs> Ну, це хороший посил, насправді.
Так.
<laughs> Дуже, дуже, дуже правдоподібний, дуже життєвий, <laughs> я думаю, для наших багатьох глядачів.
І, і, ну, в, в цю зірку можна, е, там одружуватися, закладати фундамент, переїжджати в нове житло, брати подорож. От така енергія заходить. І також зцілюватися, фінансові там справи, бізнес відкривати. А коли що, зараз я скажу по енергії року вже конкретно по датах. Тобто дуже обнадійливий прогноз. Молімось, щоб він збувся, такий намір, віру запускаємо, так? Міняємо нашу реальність.
Ні, про хороше, позитивне вже ж хочеться і мріяти, і думати, і візуалізувати, і втілювати це власне у життя. Е, Інно, скажіть, власне, які сприятливі дні будуть ось на початку року, а, там, можливо, які дні, м, е, дуже класно підійдуть для того, аби створити свій, е, свою карту бажань, або загадати свої цілі на наступний рік, поставити певні якісь собі, м, мрії, стратегії і так далі. Які сприятливі будуть дні чи періоди у почат-, на початку нового року?
Е, так, карту бажань насправді дуже добре, е, складати, коли місяць наростає в нас, навіть в повню, друге, третє січня. Але загалом, е, ще до, е, до шістнадцятого дуже потужна енергія йде січня, можна складати ще оцю карту бажань. І вже, е, з шістнадцятого січня по двадцять третє лютого вже дві тисячі двадцять шостого року, е, тут планета Марс перебуватиме у повній силі. Тому це найсприятливіший час у році для овнів і для скорпіонів. От щось десь в них залежалось, не вирішувалось, проявити себе, показати себе в повній красі. Для них найсприятливіший час. А взагалі, е, це період рішучості, сили, захисту, активних дій і відстоювання своїх позицій. Тому для України це можливість врегулювати військові питання, домовитись, е, діяти з позиції, ем, логіки, м, перевага тут на нашій с-, е, стороні. Тому що, ну, от, е, Марс – це воїн, але воїн є з двох боків, так? Воїн, який нападає, і воїн, який захищає. Так от Марс в екзальтації приблизно раз в два роки таке буває, це навпаки про правильне примінення сили, це навпаки про домовленості, коли в падінні, то навпаки наступи, оце руйнування. Тут маємо вже позитивний аспект, дивіться, з самого початку року, з шістнадцятого січня.
Е, так, будемо спостерігати, що там буде з договорами, з тим всім. Е, так, і далі буде м, е, головна подія року, це буває раз в дванадцять років, Юпітер в екзальтації, в знакові рака. Будуть раки теж на висоті. <laughs> З шостого червня саме, да, шостого червня по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять шостого року буде Юпітер у своїй максимальній силі. І це один із найкращих періодів за багато років. От Юпітер – це завжди це, це закон, це справедливість, це тут можуть бути дійсності домовлення про мир вкучі з нашим сильним астрологічним періодом, який починається з липня дві тисячі двадцять шостого і він буде тривати до дві тисячі двадцять сьомого року. Ми вже записували прогноз про це. Тобто тут домовленості можуть бути про мир, вже, ну, справедливість має восторжествувати, чи як, відновитись справедливість, от, розширення можливостей, процвітання, зростання достатку, більше щастя і більше підтримки. І особливо сильний період буде для стрільців та для риб.
Ух ти, дуже цікаво. <laughs> Я думаю, що да, я думаю, що кожному знаку зодіаку, е, пощастить в цьому році, тому що всі вже обіцяють, знаєте, дві тисячі двадцять шостий такий, м, роком навпаки, от все з нуля, з чистого аркушу.
Ну і раків. Цей перехід.
Тому я думаю, що кожному знаку зодіаку, а ми ще зробимо з вами окремі записи для цього, пощастить у новому році. Е, Іночка, дякую вам за те, що поділилися такою цікавою інформацією з нашими глядачами. І, а вже ж, бажаю вам, е, нереально класного початку нового року.
І всім бажаю класного початку, вдалого.
Дякую, навзаєм. До побачення.